Щирі вітання всім, хто зазирнув на мій канал. Я Люба, рукодільний блогер з Києва. І сьогодні, четвертого квітня, я вступаю в нове СП, яке називається «Рукодільні курочки» від Оксанки з каналу Ariel Embroidery. Залишу посилання на канал в описі до цього відео. Зараз ви мені нагадаєте, що зарікалася не вишивати більше Dimensions, але я не змогла пройти повз цей сюжет. Три чудові курки на зеленій галявині з курчатами, з квітами, бджілки, метелики. Ну, що може бути прекрасніше для участі в такому СП? Робота невелика, вісімнадцять на тринадцять сантиметрів. Я зараз подивлюся, дві тисячі шостого року, здається, цей набір, якщо не помиляюся. Це не раритет, це перевипуск. Ось така плашка з нитками, тканина не білого кольору, якийсь такий, ну, брудний такий дуже колір, з надрукованими хрестиками. Вже приготувала собі і ножиці з підвіскою у вигляді курчатки. Ну, підготовка по повній. Зараз будемо дивитися, що ж там всередині. Ну що, це другий набір Dimensions. Ось така намотка ниток. Зараз я охайно це зніму, розплутаю, тому що дуже велика довжина. Поза кадром я виміряла це дев'яносто сантиметрів така нарізка. Навіть не влазить в кадр. Треба зробити інший ракурс, щоб вам було видно, що я там розбираю. Ось так краще. Ну що, продовжуємо. чотирнадцять кольорів ниток. Це нитки Dimensions, тому що у них своя нумерація. Далі у нас йде картонка і прев'ю. Картонка, не знаю, для чого вона вкладена, для того, щоб роботу натягувати, чи просто для жорсткості. Саме цікаве — це інструкція. Коли я замовляла цей набір на сайті рукодільного сундучка, там було написано про друкований хрест. Нічого не було написано ні про Лезі Дейзі, ні про гладь, ні... <laughs> Ну, тобто про інші стібки нічого не було написано. А я не роздивлялася прев'ю, тому що там погана якість. Тож, це така була несподівана для мене відкриття несподіване. Інструкція на декількох мовах, це добре. Будемо разом з вами розбиратися. Ось такий ключ, схема. Далі тут у нас рекомендації щодо прання та прасування, як оформлювати роботу, але це все буде після фінішу. Тканина наша – це не канва, це парусина, і вона, мені здається, чимось просочена, на дотик як гумова. Ось такий шматочок схеми, як бачимо, курячий хвіст, хрестики і ключ наш. Голочка звичайна така, не гобеленова, гостра. Мені чимось нагадує голку для шиття, можна буде потім порівняти цю голку з звичайними. І далі роздивляємося нашу тканину. Як я вже казала, вона ніби така мокра, холодна на дотик.
Зараз розгорну її. Ось наш нанесений малюночок. Як бачимо, відмічений центр роботи, наші курки нанесені, край не оброблений, сатається. І я його обробляти не буду, тому що сам сюжет всередині, то не розсатається до самої роботи. Просувати роботу перед початком не буду, тому що я не знаю, яким методом нанесена тут фарба, щоб воно від пари не поплила, не розтіклася. Досвіду вишивки на тканині з надрукованими хрестиками в мене не було, тож це такий буде цікавий досвід. Сподіваюсь, все вдасться. Зараз пошукаємо п'яльця за розміром сюжету, щоб воно все влізло.
Ну що, натягнула я цю основу на пяльця. Нурхи червоні в мене є такі. Слухайте, яка натяжка. Барабан.
Після консультації з моїми вишивальними подругами Олі, вишивальна черепашка та Юлією Німінській, я вирішила почати з хрестиків. Їх треба тут вишивати в три нитки. Майже всі стібки виконуються в три нитки, фрузлики, бекстіч буде в дві, і ось гладь також в три нитки. Сатиновий стібок він називається. Ну, я його називаю гладдю. Ось так виглядає наш перший півник чи курка. І будемо починати з цього значка. В даному відео я покажу старт, декілька так вишитих хрестиків, і потім вже просування будуть в наступному відео, тому що затягнеться відео, я не зможу його потім змонтувати. Ось наш цей значок. Ми будемо виконувати його хрестиком, а також сатиновим стібком. Мені подобається організація ниток в Dimensions, вони закріплені на такій планшетці. Для того, щоб взяти потрібний номер нитки, я відокремлю одну ниточку і висмикую, не обрізаючи, не лишаю хвостики на планшетці. Зараз подивимося на прев'ю, як має виглядати наша курча. Ось така золота голова в неї буде, чи в нього. Мені більше вони схожі на півників, тому що в півників такі масивні гребенці. Тож в нього буде золотава голова. Зараз відокремимо ниточку, а нам їх потрібно три. Я вирішила не брати три нитки окремо, а відокремлювати одну і складати втричі. Роблю я так не для економії ниток, а тому що довга нитка може перетертися крізь таку тканину. Ну що, починаємо вишивати голову нашому півнику. Спочатку я вирішила вишивати дві нитки. Мен, мені не сподобалося, тому що нитки не перекривали хрестики надруковані. Тому, порадившись з дівчатами, я вирішила все-таки шити в три нитки. Взяла ще одну додаткову нитку і пройшлася по тим хрестикам, які були у мене попереду вишиті.
Я вже багато разів розпускала, боялася, що прорву тканину. Я так довго і важко не вишивала свої багатоколірки, як голову цьому півню. У мене пішло на це майже півдня. Ну що, мої друзі, в перший день мене вистачило лише на голову півню. Дуже складно вишивати хрестиком в три нитки, тому відкладаю цей процес і піду вишивати звичайні хрестики в дві ниточки. Дякую всім за увагу. Запрошую в СП до Оксанки рукодільні курочки. Всі умови будуть в інфобоксі під цим відео. Шукайте собі сюжет з курчатами і обов'язково приєднуйтесь в нашу дружню компанію. Бажаю всім тихого, мирного дня і до зустрічі в нових відео.